Мої вітанчика, що вам потрібно зараз знати? Давайте подивимось, що вам потрібно зараз знати. Що вам потрібно зараз знати? Подумайте про себе, приберіть зайві думки. Ні про кого не думаємо. Думаємо тільки про себе. І ми розпочинаємо. Спочатку ми подивимось, в яких ви енергіях зараз знаходитесь, задля того, щоб ви зрозуміли, що це ви, і що буде преобладати, так хочеться сказати, що у вас зараз більше вихрує, в яких енергіях ви знаходитесь, щоб ви зрозуміли, щоб я зрозуміла, що відбувається зараз у вас. Лицар жезлів, дев'ятка пентаклів і вісімка вискочила сама собі, вісімка жезлів. Дивіться, у вас дуже багато вогню і в енергіях якісь таких дуже як стріла. Це про вилетіла і, от, знаєте, натягнули лука, так, як стрілу. І от спрямовуєте наповнене енергією з потенціалом влучити точно у ціль, яку ви поставили, так? Таке враження, ви в потоці в такому, знаєте, і водночас ви стоїте на твердій землі по дев'ятки пентаклів, тобто ви вже до чогось зросли, тобто ви чогось вже маєте, це багато пройшли, ви вже перемогли, так би мовити, в якомусь сенсі, так, всередині є гідність, сила, але це карта одинока. Тобто це говориться про те, що ви на самоті можете бути. Це відчуття власної цінності, автономії, але немає тут парності. От я не відчуваю по цим картам тут парності. І дивіться, по лицарю жезлів, так, ви дуже сильно пристрасна така людина, оновлена, імпульсивна зараз, але не спаліть, будь ласка, себе. Тому що лицар жезлів – це запал такий, знаєте, а потім згорання дуже швидке. Тобто ви можете чимось запалитися, от поставили ціль, так, а потім раз і потухли. Тобто перед тим, як щось робити, вам потрібно, вже я вам говорю, що потрібно дуже бути з такою енергією вогню, вміти її стримувати. Тому що вона дуже сильно активна, але ця активність може не завжди бути на користь.
Як в тому анекдоті, знаєте, швидкість повинна бути коли ми ловимо блох, да, і кохаємо чужу жінку. Ну, це як анекдот. Тому це от таку енергію. Тут ставлю ціль, іду, але ця ціль, або ви не доходите, от, ви запалюєтесь зараз дуже швидко, але це не ознака того, що ви дійдете до фіналу по цим енергіям. Розумієте? Тобто потрібно збалансувати себе. Що вам потрібно знати зараз? Помірність. От карта вже помірності вам говорить про те, що потрібен якийсь баланс і жриця. От дивіться, от дві карти, які буде вам говорити про те, що вам потрібно знати, що ви стоїте в сакральному такому, сакральній тиші. Перед тим, як робити і діяти швидко, вам потрібно заспокоїтись. Не завжди потрібно бути дуже, хочеться сказати, вогняною. Так? Це сакральна тиша перед великим зціленням. Вас веде інтуїція, до речі, але йде процес повільний, такої тонкої трансформації. Вам не варто квапити речі, вони дозрівають у вас всередині. Трійка мечів, королева мечів. У вас є стара рана, незагоєна. І навіть не одна. Тут три може бути рани. Вона ще болить у вас. І вам потрібно навчитися жити так, з цією раною, тому що ви дуже сильна, розумна людина, далекоглядачка, хочеться сказати, якщо ви жінка. Але через біль часом ви як відокремлюєтесь від почуттів і стаєте дуже гострою, холодною, такою, як рентген, хочеться сказати чомусь, ніж насправді, яка ви є. Ви з цим таким от панциром можете ховати, броня така, знаєте, ви можете ховати задля того, щоб вам знову не зробили боляче, тому що боляче вам ще досі. І болить воно, знаєте, як кровоточа, ця рана.
Диявол. Четвірка пентаклів. Ну, дивіться, є прив'язаність у вас якась, або була прив'язаність, залежність, або страхи. Ви боїтесь втратити контроль перед кимось або перед чимось. Ви можете триматись за щось. Це може бути спогади, людина, образ, контроль, ситуація. Бо боїтесь хаосу або болю, який може прийти разом з відкриттям. Хочеться вам сказати, подати таку підсказку по цьому розкладу. Тут ще фортуна, у вас зміни доленосні. У вас змінюється. Або це стосується ситуації, яка могла постійно повторюватись, або доленосні події. Ну, і по дьяволу, я можу так сказати, по фортуні, що тут були у вас такі кармічні доленосні події з якоюсь ситуацією або людиною. А ви чекали. Ну, тут хтось полюбляє гуляти. І трійка мечів, і трійка кубків. Ви знаєте, не просто такі карти виходять. А ви взагалі стабільна людина, жінка, королева пентаклів. Це дім, це благополуччя, це стабільність. Добре. Яка вам підсказка? Духовне тіло зараз зцілюється. По помірності, помірно, але зцілюється. Емоційне серце ще потребує лагідної уваги. Не допускайте людей або ситуації, які вас можуть розгойдувати або можуть робити вам боляче. І тому ви в королеві мечів, хоча ви можете бути королевою пентаклів. Ви закриваєтесь. Ментальне тіло занадто в обороні. Ви не підпускаєте нікого. Якщо ви захочете зараз познайомитись з кимось, і у мене просто приходять дівчата і питають там познайомитись. І коли я бачу там на розкладі королева мечів, то я розумію, що там або блоки якісь. Розумію, та ви хочете, але ви не транслюєте цього.
Енергетичне тіло стискається через контроль якийсь такий, знаєте, стару прив'язаність. І по четвірки пентаклів ви закриваєтесь. Ви дуже сильному стані зараз. Ви оновлюєтесь. Не переживайте, ви оновлюєтесь. Але це може бути, вам не так ви бачите, але це про обережність і внутрішній баланс. Ви звільнюєтесь від старих прив'язаностей, страхів, які стискають вас ще всередині. Знаєте, ви з таким страхом можете спогади ці крутити. От про те вам потрібно сьогодні знати, напевно. Комусь ця інформація буде як порада насправді.